Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І з вами на зв'язку директор ТОВ А Ф Н П П «Агромир» Гостєв Євген Юрійович. Сьогоднішнє відео – це логічне продовження відео, яке я знімав влітку цього року, яке має назву «Ексклюзивне відео щодо стійкості світових гібридів соняшника до вовчку». Для того, щоб вам краще розуміти, про що буде йти мова, я пропоную вам передивитись це відео знову, або хто не бачив, просто подивитись. А взагалі підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, оскільки алгоритми Ютуба працюють таким чином, чим більше лайків, тим більше людей дивляться це відео. Для того, щоб вам краще зрозуміти, то я вам стисло систематизую те, ту інформацію, яку давав у тому відео. Я досліджував горизонтальну і вертикальну стійкість. Вертикальна стійкість, це робиться яким чином? Це береться насіння, висівається на штучно ураженому ґрунті вовчком, і там ці рослинки вегетують десь до фази трьох пар справжніх листків або там десь до п'ятдесяти днів. І тоді відмиваються оці рослинки корені і дивляться, є бульбочки або немає. І чим менше ж бульбочок, тим менше ж ураження, і тоді робляться висновки, пускати далі цю лінію в подальшу селекційну роботу чи ні. Ця методика допомагає виключити більшість таких ліній, які не потрібні, і відібрати найкращі. Ну і згідно тих моїх, того мого досліду, найкращу стійкість до вовчку мали гібриди Сінгенти, які дуже мало уразились, там були поодинокі бульбочки. Тобто ця селекція на сьогодні має найбільшу стійкість до вовчку, вертикальну стійкість, це називається вертикальна стійкість. Гібриди або уражуються, або не уражуються вовчком. І ще ми показали дві свої нові лінії, які зовсім не уразились, тобто у нас вони ці будуть через рік, тобто наші гібриди будуть кращі по стійкості, ніж Сінгента. Але ж ця вертикальна стійкість, вона не гарантує стійкості у полі, і я це довів і показав, і навіть у цьому році мені влітку там скидували відео, де гібриди Сінгенти уразились вовчком, коли мали там, ну, чотири-п'ять пар на, на справжніх листків, тобто навіть у таких умовах, не в цвітіння, як звичайно, а навіть на таких ранніх етапах вже вовчок вийшов з землі і уразив е, оце поле, і прийшлось людям перекультивірувати е, весь посів.
Тобто вертикальна стійкість це е, дає змогу лише на якийсь період е, мати гібриди зі стійкістю, а потім, коли з'являються нові раси, ну, потрібно знову щось нове е, створювати. Ну, а ще я показав, що немає стійкості у гібридів Нертуса, вони там сильно уразились. І таку ж саму малу стійкість дали найновітніші гібриди компанії Кортева, яку ця компанія позиціонує як гібриди зі стійкості до РАС сім плюс. Але ж у полі ці гібриди Піонера мало уражуються, тому я сказав, що і довів, що вся методика, яка оце зараз використовується науковими установами, вона невірна, оскільки, ну, не враховує горизонтальну стійкість, тому що це ж гібриди Піонера у полі мало уражуються. І ми підтвердили це своїм польовим дослідом, коли ми посіяли найновітніші гібриди Кортеви і Сінгенти поруч, і в кожну лунку кидали насіння вовчку по ложці, там небагато. І всі гібриди компанії Сингента уразились вовчком, а у Піонера уразився лише один гібрид, має назву Піонер сто шістдесят два, який не внесений до державного реєстра. І у той дослід, який я вам показував, я звернув вашу увагу, що у компанії Кортева гібриди, оці бульбочки, частина з них вже почорніла і почала відмирати. І тому ми продовжили цей дослід вже не до п'ятдесяти днів тягнули це, ці рослини, а вже дотягнули до цвітіння. І оце у мене зараз закінчений, закінчується цей дослід. Це я вам його продемонструю, щоб ви бачили, що ж таке горизонтальна стійкість і чим вона відрізняється від вертикальної. Це зараз я вам демонструю. Найновітніші гібриди компанії Кортева. Ці гібриди ця компанія позиціонує як гібриди зі стійкістю до вовчка до РАС сім плюс. Ці е, рослини, гібриди, посіяні е, на штучно ураженому ґрунті у відерках е, у двох повтореннях для кращого е, Відмінності: кожен гібрид посіяний у іншому кольорі в відерках. От сто шістдесят восьмий у чорному, сто сорок шостий у е, червоному, двісті вісімдесятий у зеленому, сто вісімдесят п'ятий у синьому і у фіолетовому е, Піонер сто шістдесят два, який е, ще не внесений е, до державного реєстру, оскільки він новий. Ну, ось бачимо, подивимось разом стан е, цих е, рослин. Е, кінець цвітіння, як ви бачите, от подивимось висоту. От знизу бачимо. Це висота п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів в середньому. Оце така висота. А тепер подивимось вовчок. Я спеціально олівцем буду вам показувати, щоб вам краще було бачити. Оце Піонер сто шістдесят вісім. Ось вовчок, ось вовчок і ось вовчок. І у другому повторенні ось там от дві рослинки, бачите. Вовчка. Ось Піонер сто сорок шість. Ось великий вовчок раз. Ось далі ще один вовчок. І у другому повторенні ось він посередині. Чорненький. Оце так само вовчок. двісті вісімдесятий. Ось посередині вовчок невеличкий, у цьому горщику немає. Ну і сто вісімдесят п'ятий. Ось у першому горщику, от бачите, тут так само є вовчок, десь півтора сантиметра, у другому немає. І е, сто шістдесят другий не уразився вовчком, хоча якраз оцей Піонер сто шістдесят два у полі був єдиний, який уразився вовчком. Ну і тепер подивимось на висоту цього вовчка, оскільки рослини десь втричі менше, ніж у полі, ну, відповідно, і вовчок втричі менше, ніж у полі. От бачимо сто сорок шостий, де саме великий вовчок. Оце от бачимо його висоту десять сантиметрів. Або от дивимось сто шістдесят восьмий. Ось тут висота його десь п'ять сантиметрів. Тобто це відповідає у полі тридцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів. Про що це свідчить? Це свідчить, що все ж таки гібриди компанії Кортева уражуються вовчком. Але ж я зараз хотів, хотів вам показати, що це значить е, горизонтальна стійкість. Оце ось вовчок, бачите, оце чорненький. Він вже майже засох і виріс там, ну, менше сантиметра і вже засох. Ось у сто сорок шостому так само, бачите, посередині оцей засох. У двісті вісімдесятому він невисокий. І у сто вісімдесят п'ятому він так само засиха. Тобто Це називається горизонтальна стійкість, яка діє навіть на той вовчок, який зійшов, оскільки його пригнічує. Це єдина така стійкість, яка є у світі, у інших компаній такої стійкості немає. Звідки вона взялась, ну я не знаю, може ви мені щось підскажете. Я чув, що це лігніновий шар у судинах, який не дає розвиватись вовчку. Але ж, ну тут моє таке бачення, що все ж таки це якісь генетичні зміни, і які навіть не передаються з пилком. Тобто це потрібно брати рослину і її розмножувати, де ця ознака буде передаватись з покоління в покоління. І на сьогодні жодної компанії світу горизонтальної стійкості немає. Ні у Сінгенти, ні у Лімагрейна, ну, у жодної. Але ж у нас в Україні є деякі компанії, які там позиціонують свій гібрид як аналог Піонера двадцять п'ятого. Ну, ось і питання тоді у мене до співробітників компанії Піонер, як вони досі допускають, що вони вкрали цю, ці, ці ознаки, цю, ці гібриди, ці лінії, пропонують нам тут і розповідають казки. Ну і загальний підсумок тих двох частин, які ви подивились. Горизонтальна стійкість до вовчку, яку мають гібриди компанії Corteva, діють на протязі всій вегетації соняшника. Більшість тих рослин, які прикріплюються до коренів вовчку, вони гинуть ще на перших етапах розвитку, і ви їх візуально навіть не бачите, бо вони знаходяться у землі. А потім навіть ті рослини, поодинокі ті рослини вовчку, які вже виходять з ґрунту, навіть ті рослини, частина з них пригнічується і гине, і великої шкоди соняшнику не наносить. Але ж ви бачили, що є той вовчок, який все ж таки долає цю горизонтальну стійкість. І якби поєднати цю вертикальну стійкість, яку створили оце ми, найкращу стійкість у світі, з тою горизонтальною, яку створив, створила компанія Піонер, то, мабуть, це було на десятиліття, це ми, ви б мали б найстійкіші гібриди до вовчку у світі. Ну, ми ведемо селекцію не так, як усі інші компанії, вже почали у цьому році нові дослідження схрещування. Будемо намагатись якось перенести оцю стійкість горизонтальну, хоча я розумію, це ну, майже неможливо, але будемо е- пробувати. Ну і закінчу ж я ж це відео, те, що я теж сказав у другій частині, в кінці за ці наші українські компанії, які е, мають стійкість до п'яти раз, горизонтальну стійкість до п'яти раз. От компанія Піонер каже, що їх Піонер двадцять п'ять стійкість до п'яти раз. Сама компанія Піонер через пару років вже відмовляється від цього гібриду, бо у них оці всі найновітніші, вони кращі. Тобто вражуються всі гібриди майже однаково, але ж потім е- гинуть оці сім плюс набагато більше рослин, ніж у п'ятій расі. Але ж ну, це ж вкрадена технологія, і моє, на моє таке бачення, я це звертаюсь до всіх співробітників, співробітників компанії Кортева. Моє бачення, що це не тільки ваше право, а це ваш обов'язок донести до вашого керівництва, що у нас є компанії е, українські, які вкрали у вас лінію цього Піонера двадцять п'ятого, і я вам готовий безкоштовно надати і материнську, ну, якусь кількість зразок цієї материнської форми, і м, закріплювача стерильності цієї лінії, це материнська форма Піонера. Саме її потрібно досліджувати, не перше покоління, оскільки там у всіх оцих семи компаній батьківська форма різна, а материнська однакова, саме материнську. Чому це я так думаю? Ну, тому що, ну, якщо це не зупинити оцих шахраїв зараз, ну вони ж далі лізуть куди? Лізуть у науку, а потім з них виростають оці от лисенки, пам'ятаєте, як при Сталіні був, який знищив всю генетику і селекцію Радянського Союзу. Або лізуть у політику, і тоді, якщо оці дилетанти і шахраї приходять до влади, потім країна розплачується кров'ю. Зараз у нас офіційно у базі даних ем ве ес чотириста тисяч пропавших безвісті. Ну, це отакі от наслідки отаких от шахраїв, і те, що ви замовчуєте, те, що ви не дієте, ну, це прикра ваша помилка. Я сподіваюсь, всі, хто це відео подивляться, передайте цим, ваш, ви ж купляєте ці гібриди компанії Кортева, хай вони це відео подивляться, хай щось таке зроблять. Оскільки, ну, якщо я сам вийду на керівництво компанії Піонер, ну, виникне ж питання, а що ви тоді робили?
Ну, оце таке моє бачення. Ну, рухаємось вперед. Я думаю, ми все одно переможемо, тому що, ну, наші гібриди з кожним роком все краще і краще. І навіть я зараз бачу, що ці шахраї, те, що я і, ну, я так і думав, що вони між собою будуть конкурувати, знижувати ціну. І воно зараз таке є. Вони зараз знижують ціну на основну фракцію на двадцять відсотків. Ну, я ж кажу, що їм це не допоможе, оскільки ну, потрібно займатися селекцією, а не такими речами. Дякую всім за увагу. До побачення. Ще раз підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.